Привіт, друзі! Цього року прийшла в Німеччину зима така гарна, сніжна, а з нею прийшли різдвяні свята. В кожному місті та містечку відбуваються ярмарки.
Ось так різдвяний ярмарок проходить у невеликому містечку Глінде, земля Шлезвіг-Гольштайн. Для цього міські управління виділяють певну територію. А ось розливаються мелодії різдвяних пісень у ганзейському місті Любек. Тут на передсвяткових вулицях розквітли яскраві гірлянди. У повітрі витає аромат смаженого мигдалю, глінтвейну та імбирних пряників.
Як гарно! У мене вже різдвяний настрій.
Святкові ярмарки в Німеччині відкриваються за півтора місяці до Різдва. Тут утриматися від перекусу просто неможливо. Мало хто з відвідувачів обмежується одним разом. Хтось приходить кожні вихідні, хтось регулярно зустрічається випити ввечері глінтвейну з родичами, друзями чи колегами. Цей запах кориці, ванілі, меду та родзинок, різдвяні мелодії, що ллються звідусіль, ратушний годинник, лускунчики – все це навіює відчуття казковості того, що відбувається, та манить туристів з усього світу. Зараз зігріємося глінтвейном, ароматним затишним напоєм для холодного зимового вечора. Отже, надійний рецепт гарного зимового настрою – це відвідування різдвяного ярмарку. А ось ялинка бажань. У німців є ще така цікава традиція – записувати свої бажання та розвішувати на ялинку. Історично так склалося, що різдвяні ярмарки німецької Weihnachtsmarkt почали утворюватися навколо міст, де продавали свіжозрубані ялинки. Саме там дрібні торговці воліли торгувати ялинковими прикрасами, пряниками, глінтвейном, сувенірами.
а бродячі актори показувати спеціально підготовлені до свята сценки із життя святого сімейства. Тепер різдвяний ярмарок став особливим видом розваг, де можна не лише купити ялинку та інші різдвяно-новорічні атрибути, а ще й смачно поїсти, покататися на всіляких атракціонах, постріляти у тирі та купити подарунки для всієї родини. А як же на ярмарку без каруселі? Вона радує всіх, не тільки дітлахів, а й дорослих. Квиток коштує шість євро з дорослого. Покататися колесом огляду – це незабутнє враження. Відчувається дух свята. Це дуже важливо. Він надихає, підносить настрій, перелаштовує думки на позитив, єднає нас та вселяє віру на краще. Ось таке воно зимове, холодне і в той же час тепле, зігріте гарячим вином місто Любек. Моє ярмаркування не закінчується. Як я казала, що надійний рецепт гарного зимового настрою – це відвідування різдвяного ярмарку. Тож, ярмаркуємо далі. Ми приїхали на різдвяний ярмарок ще в одне ганзейське місто, яке називається Росток. Це земля Мекленбург, Передня Померанія. Тут проводяться розкішні ярмарки. Ось такі ошатні вітрини ядків, де прикрашена лісова красуня. Наші предки вважали, що в її гілках живуть духи і, прикрашаючи вічно зелене дерево, намагалися їх задобрити. А ось світильник арка, яку придумали гірники. Сумуючи за сонцем і домівкою, для них вона означала зустріч з рідними, вихід до сонячного світла і тепла, якого їм дуже не вистачало. Тут дуже величезна різноманітність сувенірів ручної роботи.
Коли приходиш на ярмарку, то перше, що потрібно зробити, це щось що-небудь з'їсти або випити, інакше не слід сюди занурюватися.
На кожному ярмарку красиво, атмосферно та смачно.
Ja, mit Sahne bitte.
Так як наші чоловіки алкогольні напої не вживають, то я замовляю яєчний лікер з вершками для Валерії та глінтвейн з амаретто для себе.
Ihr müsst auch trinken. Und, смачно?
Покататися колесом огляду в місті Росток коштує п'ять євро з дорослого. Я не можу пропустити такої нагоди. Тож вперед! Як тут романтично!
Ми підіймаємося над найбільшим містом федеральної землі Мекленбург-Передня Померанія – Росток, що на північному сході Німеччини. Це узбережжя Балтійського моря. Назва Росток у перекладі означає поділ річки, бо велике портове місто захищене затокою, в яку вливається річка Варнів. Тут ця різдвяна ярмарка як на долоні. Хто не боїться висоти, то рекомендую покататися колесом огляду. Це дійсно неперевершені відчуття. Це як відчути себе птахом у польоті. Отже, спускаємося на землю і ярмаркуємо далі. Яка краса! Це Вифлеємська зірка, що згідно з Євангелієм від Матвія привела мудреців до маленького Ісуса Христа. Вона вела їх зі сходу, а коли ті підійшли до Віфлеєма, зірка зупинилась. Дуже зачаровує різдвяна піраміда. Це традиційна різдвяна прикраса у формі каруселі, але збільшена її копія. Цей різдвяний символ створили жителі Рудних гір. Часто на різдвяних пірамідах зображуються ангели або сцена Різдва. Але також зустрічаються піраміди з фігурками гірників, сценками життя лісу або повсякденного життя жителів Рудних гір. Різдвяна піраміда обертається завдяки тепловому повітрі, що піднімається до лопат від свічок, розставлених у піраміді по колу. Це мій знавець солодощів. Завжди, що купує мій чоловік, дуже смачно, хоча не завжди корисно. Це солодкі пончики з цукровою пудрою. Муцен німецькою. Муцен зручно їсти паличками.
Danke, mein Schatz, das ist sehr lecker. Ну, дуже смачно, не можна відірватися. Ось ятка, де продають знамениті жарені німецькі ковбаски. А Вайнахсман запрошує на дегустацію сирів. Тут є табличка з цінами. А в цій ятці продаються бутерброди без м'яса, мабуть, для вегетаріанців. А у нас з чоловіком є бажання скуштувати метрові жарені ковбаски. Цікаво спостерігати, як вони жаряться. Danke schön! За бажанням можна додати гірчицю або кетчуп.
Ау. Ось така смачненька ковбаска.
Mir ist kalt.
М-м. Відчувається, що я на ярмарці.
Das ist Langos mit saurer Sahne, Salz, Thunfisch und Zwiebeln.
Wie, wie du möchtest, weil gegessen <laughs> zu, zu probieren.
Ага.
Also deswegen.
Und diese mit saurer Sahne und Käse. Auch mit alles mit Knoblauch.
З чесником.
Попробуешь?
Da was
А в цій ятці продається біжутерія на будь-який смак та гаманець.
Як бачите, тут великий вибір каменів, і кожен камінь гарний по-своєму та має якусь магічну силу, якщо вірити легендам. Я придбала собі камень-оберіг «Тигрове око». Свою назву він одержав за схожість із оком цієї чудової хижої тварини. Це потужний талісман, що оберігає свого власника від усіляких невдач та лих. З давніх давен вірили, що тигрове око може відгородити свого власника від різноманітних загроз і небезпек,
Tigeraugen. Кошачий глаз, э, тигровый глаз. Мгм.
тому що він надає людині розважливості і застерігає від необдуманих вчинків. А цілителі радять носити на тілі вироби з тигрового ока для профілактики різних хвороб.
Лунный камень это.
Какой?
Тигрове око. Gratulieren! Gratulieren! Danke!
Обожнюю ці імбирні пряники. Вважається, що перший імбирний пряник приготували у Великій Британії в одному з монастирів. За легендою, чернець Патрік помилково додав у тісто порошок імбиру, який йому привезли з хрестового походу. Пряне печиво сподобалося ченцям, а потім і всій Європі.
Ja, genau. Aber schön, aber schön weich ist. Das soll zum Essen sein, nicht nur zum Hinhängen.
Людина за допомогою пряника може висловити свої почуття, подарувавши його, бо кожен пряник має цікавий текст. Наприклад, «Ich liebe dich» – «Я тебе кохаю».
Cool.
П'ю за ваше здоров'я, щоб всі були здорові і щасливі. Дякую всім за увагу і до побачення!